Привіт-привіт, мої любі друзі! Сьогодні ми з вами створимо справжнісіньку веселку в стакані. А для цього нам знадобиться цукор, кольорові фарби – синя, жовта, червона та зелена, п'ять склянок, бажано, щоб одна була прозора і висока, або пробірка. Ще нам знадобиться водичка, шприц або піпетка і ложечка. Спочатку ми додаємо цукор у склянки. В першу склянку одну ложечку, в другу склянку дві, в третю склянку три, в четверту склянку чотири ложечки цукру. чотири. В кожну склянку додаємо по три ложки теплої води. Ось додали ми водички, а тепер в першу склянку, де одна ложечка цукру, додаємо червону фарбу. В другу склянку, де дві ложечки цукру, додаємо жовту фарбу. В склянку, де у нас три ложечки цукру, додаємо зелену фарбу. І в четверту склянку, де у нас чотири ложки цукру, додаємо синю фарбу. Тепер все ретельно змішуємо. Ми ретельно все перемішали і тепер будемо створювати з вами веселку. Беремо високий стакан або пробірку і за допомогою шприца або ложечки чи пипетки починаємо формувати веселку.
А тепер починається найцікавіше. Спочатку беремо найсолодшу рідину, там де чотири ложки цукру. Потім там, де три ложки цукру, потім дві і одна. Всі по черзі. Намагаємося лити рідину по краю склянки.
Ось така веселка у вас має вийти. Дітки, зверніть увагу, що кольори майже не змішалися. Таку веселку ви можете створити в будь-якій прозорій склянці. Дітки, а тепер я чекаю на фото та відео ваших експериментів. До зустрічі!